Доброго дня, шановні слухачі курсів. Сьогодні у нас вже четверта лекція нашого дистанційного курсу «Ефективне використання мультимедійної презентації на уроці». І сьогоднішня тема нашого вебінару звучить, нашої лекції звучить як презентація. Чи це легко? Мене звуть Корєшева Олександра, я менеджер серії «Наочність нового покоління». Але перш ніж почати нашу лекцію, мені хочеться трохи вам нагадати про, взагалі про наші дистанційні курси, що вони собою являють, яким чином вони проходять. Отже, у нас існує формат, звичайний та розширений формат. Звичайний формат є безкоштовним форматом, це коли ви маєте змогу дивитися лекції, маєте змогу приймати участь у обговоренні, але на цьому можливості закінчуються. Розширений формат, який коштує п'ятдесят гривень, він є більш функціональним, тобто ви можете не лише дивитися лекції, не лише приймати участь у обговоренні, а також щотижневі тестові завдання, які, які дають вам можливість проходити до наступного тижня наших дистанційних курсів. А результат – це буде захист вашого індивідуального завдання, яке ви виконаєте, та отримуєте сертифікат про те, що ви пройшли наші дистанційні курси. Отже, також ще хотілося б сказати про конкурс, який проходить у рамках нашого дистанційного курсу. В чому він полягає? По-перше, ви повинні підготувати презентацію до уроку, користуючись тими знаннями, які ви набуваєте в межах даного курсу. Також після цього ви розміщуєте дану презентацію на сайті slideshare крапка net, який ви бачите на слайді. Ви отримуєте лайки за цю презентацію, і автор презентації, який отримує найбільшу кількість лайків, він отримує цінний подарунок від організаторів проєкту. Цей подарунок буде полягати у тому, що вам буде надано сертифікат на триста гривень продукції електронних книжок «РАНОК». Отже, тепер давайте почнемо безпосередньо нашу лекцію. Отже, я повторю нашу тему – презентація. Чи це легко? Давайте спочатку розглянемо, що взагалі потрібно вчителю, щоб створювати презентацію, і з чого полягає будь-яка презентація, не лише для уроку, а взагалі презентація. Отже, презентація складається із таких компонентів. Це, по-перше, знання, по-друге, інформація, по-третє, ідея, по-четверте, це програм, програмний засіб, у якому ви створюєте цю презентацію, ну і п'ятий, п'ята складова – це навички роботи у програмному засобі. Без цього також ні, нікуди. І давайте тепер ми розглянемо поетапно і всі ці складові і у чому можуть полягати складнощі при створенні слайдів, при створенні презентації.
Отже, які труднощі можуть виникати із цими складовими? Отже, спочатку розглянемо знання. Кожен вчитель, фахівець, особливо такі, як ви, фахівці, мають багаж знань із кожного з свого предмету, і е, яка виникає проблема із цими знаннями? Ці знання потрібно розкласти по поличках, тобто треба гідним чином надати їх учням. Але яким чином ці знання можна, можна розмістити на презентації? В даному випадку буде доречне, доречне порівняння. Всім відома фраза «верхушка айсберга». Тобто в даному випадку презентація у нас буде верхушкою айсберга, а знання – це буде решта айсберга. Тобто презентація, вона являє собою взагалі таке лише видимий, видиму частину, а знання – це основа, основа, тобто на чому ґрунтується презентація. Але всі ми, всі ми знаємо, що знання та інформація – це не зовсім одні й ті ж речі. Знання – це те, що, це, це те, що людина вже засвоїла. Тобто, тобто те, грубо кажучи, якщо порівнювати, це їжа, яка вже була засвоєна організмом, так? А інформація – це та страва, яку подають людині. Тобто у нас виникає питання, яким чином подати цю інформацію, і, і порівнюємо із стравою, яку подають на стіл. Тобто це також питання, яке часто виникає при створенні презентації. Отже, я хочу, щоб ви зараз виконали невеличку вправу. Для цього вам не потрібно нічого писати в чат. Лише треба прочитати та зрозуміти суть даного тексту. Чи можете ви зрозуміти взагалі, про що йдеться мова в даному тексті на слайді? Я гадаю, що мало хто зрозумів суть даного тексту. А чому, зараз подивимося на наступному слайді. Так. Тепер, чи можете ви зрозуміти те, що виділене оранжевим кольором? Звичайно, ви можете вже зрозуміти суть цього речення, тому що тут його чітко вже можна прочитати. Давайте подивимося на наступному слайді. Отже, в цьому тексті був прихований, приховане таке речення. Чи можете ви уявити собі текст, у якому тільки кожне п'яте слово має значення? Для чого була ця вправа вам запропонована? Тому що е, спікер оперує лише двадцятьма відсотками інформації, яку отримує аудиторія. Тобто е, можна зробити порівняння, що е, Лише двадцять відсотків інформації реально засвоюється людиною із того, що їй пропонують. Давайте більш детально розглянемо сприйняття інформації людиною. Перше – це зір, друге – це слух, і інше – це органи відчуття. Зір. На зір припадає сімдесят відсотків інформації, тобто людина приймає більшість інформації візуально. Також двадцять відсотків вона сприймає своїми органами, органами слуху, а іншими органами вона сприймає десять відсотків. Тобто, як не крути, на зір припадає найбільша кількість відсотків. А тепер давайте розглянемо таку ситуацію. Якщо ми маємо таку ситуацію, доповідач, який нецікаво, монотонно розповідає, при цьому не маючи презентації, і стоїть перед аудиторією, скільки відсотків інформації засвоює при цьому слухач, глядач? Як бачимо, на зір припадає в такому випадку лише десять відсотків, на слух також десять відсотків, а решту уваги будуть займати сторонні предмети, шуми, якісь інші фактори, які відволікають глядача. Тобто, якщо ми щось нецікаво розповідаємо, то людина сприймає лише двадцять відсотків. Якщо у нас трохи покращується ситуація, і ми маємо спікера, який дуже активно, емоційно розповідає, який використовує, який володіє добре ораторським мистецтвом, який використовує міміку, жести, пози, таким чином ми вже отримаємо більше уваги для аудиторії. Тобто на зір вже припадає п'ятнадцять відсотків, на слух п'ятнадцять відсотків, і загалом ми отримаємо вже тридцять відсотків. Це вже краще, але це не, не межа. Якщо ми додамо до, до такого спікера стандартну презентацію, тобто таку звичайну презентацію, яка не відрізняється від, від маси інших презентацій, ми отримаємо загалом сорок відсотків, і цілих десять відсотків буде припадати вже на презентацію. Але це стандартна презентація. А якщо у нас буде добра презентація, що в такому випадку буде? Це вже буде плюс тридцять відсотків уваги. Тобто ми бачимо зараз наочно, яким чином презентація допомагає нам заволодіти увагою аудиторії. Вже взагалі ми отримаємо шістдесят відсотків. Але якщо прагнути взагалі до вершин, якщо порівнювати із такою людиною, як Стів Джобс, коли ми маємо людину генія, презентацію геніальну, в такому випадку людина отримує, людина-спікер отримує вісімдесят відсотків уваги. Будемо прагнути до такого рівня. Далі, тепер розглянемо наступну ідею. Наступну, наступне питання, яке виникає, що стосовно ідей. Ідея – це вже те, що народжується після того, як була розроблена нами план презентації, і тепер необхідно представити це, представити ідеї для кожного слайду. І виникає питання, яким чином ці ідеї представити на слайдах, яким чином їх візуалізувати, скільки інформації дати на кожному слайді. Можна дати дуже просту відповідь на таке питання. Один слайд – одна ідея. На даному слайді ви не випадково бачите стікери, тому що ми стікери асоціюємо із слайдами. Тобто, чому стікери? На стікерах, плануючи взагалі свою презентацію, дуже легко писати якісь ідеї, потім змінювати їх порядок і потім таким чином будувати грамотно сплановану презентацію. Це дуже зручно і взагалі я дуже раджу використовувати такий, такий спосіб. Тобто одна ідея, один слайд. Далі. Тепер розглянемо таке, таке питання, яке програмне забезпечення обрати. Ми знаємо, що не лише PowerPoint використовується сьогодні для презентацій. І ми розглянемо сьогодні дві найбільш популярні презента... програми для створення презентацій – це PowerPoint і Prezi. Ну, я впевнена, що з PowerPoint багато з вас знайомі, але все ж таки ми згадаємо трошки, що собою являє PowerPoint. Ну, таким чином виглядає його інтерфейс, тобто ми знаємо, що PowerPoint – це можливість створювати слайди послідовні, а також на цих слайдів, слайдах представляти певну інформацію, текст, ілюстрації, аудіо, відео, графіки, діаграми тощо. Тобто на даному слайді ви бачите перелік тих даних, які можна представляти на, за допомогою PowerPoint на слайдах. Так? Також PowerPoint є можливість налаштування анімації. Анімації як всередині слайду, так і між слайдами, анімацію переходу. Тепер давайте порівняємо її трошки із програмою Prezi. Програма Prezi – це досить нещодавно з'явилася на ринку. Давайте розглянемо, яким чином вона виглядає взагалі. Перед вами презентація Prezi, її загальний вигляд. В чому різниця із PowerPoint головна? Ну, перше, це замість слайдів у нас існують кадри. Ну, на першу, на перший погляд може здатися, що кадри та слайди – це одне і те ж, але вони відрізняються, тому що кадри вони можуть містити всередині собі, себе інші кадри. Таким самим способом, як у скриньці може бути інша скринька, в іншій скриньці ще одна скринька, і так дуже багато кількість разів. Це дуже зручно. Чому? Тому що в PowerPoint немає можливості, можливості приблизитися до якогось об'єкту на слайді, а у Prezi ця можливість є.
Також, в чому ще особливість Prezi та, та різниця із PowerPoint? Це можливість створювати три де-фон. На жаль, з засобами PowerPoint, в якому була створена дана презентація, неможливо показати, яким чином працює три де-фон, але можна коротко вам показати. Дивіться, таким чином виглядає фон у загальному вигляді, а якщо наближатися до якогось певного кадру, то він буде змінюватися, вже буде виглядати так. То те, яким чином буде виглядати ваш три де-фон, залежить від вас. Можна у якості фону обрати три картинки максимум. Так, і головна особливість Prezi, вона дарує таке, таке відчуття об'єму, відчуття польоту. Тобто можна навіть сказати, що PowerPoint це така два де-програма, а Prezi – це вже три де-програма. І це не лише краса презентації, це нова філософія презентації. Це, вона дозволяє навіть по-іншому уявляти собі поняття презентації. Ну і також сторона естетики важлива, тому що для глядача щось привабливе, привабливе дуже, дуже має значення. Також, яка особливість Prezi існує ще? Це створення презентації в інтернеті. Тобто не треба встановлювати додатково жодних програм. Вам потрібно мати лише браузер і все, і підключення до інтернету. На даному слайді ми бачимо аккаунт, аккаунт Prezi, який ви створюєте і в якому ви робите свої презентації. Після створення презентації Prezi ви маєте змогу скачати її та демонструвати її де завгодно, будь-де, з будь-якого комп'ютера, не встановлюючи нічого додатково і не маючи при цьому підключення до інтернету. Тобто створюєте ви в, і в інтернеті, а використовуєте ви вже її де завгодно, без інтернету можна її використовувати. Якщо вас дана програма зацікавила, ви можете ознайомитися із прикладами презентації в форматі Prezi на сайті premprezi точка ком, який ви бачите на даному слайді. Так само ви можете створити власний аккаунт і розпочати розробку своїх Prezi. І це є безкоштовним, абсолютно безкоштовним. Також давайте розглянемо питання, як підвищити навички користування програмними засобами. Це питання, здавалося б, дуже складне, дуже важке, воно потребує е, окремого розгляду. Але я хочу дати вам дуже просту відповідь на це питання. Е, підвищити навички користування будь-якими програмними засобами можна за допомогою пошуковика та інтернету. Тобто ввести свій запрос, що саме ви хочете, чого ви хочете навчитися. І е, сьогодні на теренах інтернету є е, дуже багато відеоуроків, уроків у текстовому форматі, тобто ви маєте змогу навчитися чому угодно, було б бажання, як кажуть.
Отже, а якщо ви, ви не маєте часу на створення презентацій, то ми пропонуємо вам, пропонуємо вам готові презентації, які ви можете придбати е, на дисках «Наочність нового покоління». Е, можете придбати їх на сайті е ранок точка ком точка ю а. Ці диски містять від п'ятнадцяти в середньому до двадцяти п'яти презентацій, також містять розробки уроків. І що ще одна особливість такої серії дисків – це одна презентація у форматі саме презі. Тому ви маєте змогу придбати такий диск і використовувати їх на, на своїх уроках. Також ви маєте змогу редагувати за, свої, за своїм уподобанням всі презентації. І ці презентації створення, створені у відповідності до тих вимог, які, тих вимог, які ми ставимо самі до себе, роблячи презентації. І давайте, перед тим, як перейдемо до домашнього завдання, я хочу вам дати питання, відповідь на яке ви дасте у чаті. Скажіть, будь ласка, у чому у вас саме виникають проблеми при створенні презентацій? Коротко, у двох словах опишіть ваші проблеми, які виникають. Там, наприклад, робота з ілюстраціями, робота з текстом, робота будь-з чим. І ми будемо намагатися в наступних наших лекціях приділити увагу цьому та розповісти вам більш детально, що вас саме цікавить. Я чекаю на ваші відповіді. Ілюстрації. Угу. Я бачу, відповіді дуже різноманітні. Тоді ми, у нас буде ще декілька лекцій на тему ефективних презентацій. Ми вам обов'язково розкриємо дані питання. Ну, я бачу, я вже зрозуміла перелік цих питань. Тепер можемо перейти до, до домашнього завдання. Та, ну, власне, ви його бачите на слайді. Вам потрібно розробити план майбутнього, майбутньої презентації. Крім того, так як сьогодні, сьогодні останній день тижня, вам на вашу електронну адресу будуть надіслані тестові завдання, які ви виконуєте до кінця тижня, і вони вам дадуть змогу попасти на наступний тиждень наших дистанційних курсів. Отже, тепер я чекаю на ваші питання, готова відповісти на них.
На даному слайді бачите контакти, які ви, за якими можете звертатися до служби технічної підтримки, нашу електронну адресу. Я чекаю питання від вас, готова відповісти. Я бачу. Так, питання. Якщо я зареєструвалась на дві теми, то отримую два сертифікати чи один? Так, так як це два дистанційних курси, то буде два різні сертифікати. Питання, де можна скачати лекції. Так. Лекції будуть, лекції, по-перше, вони викладаються у соціальній мережі, наприклад, у групу ВКонтакті «Є ранок». Також у нас існує аккаунт на Ютубі, а також ви отримуєте на електронну адресу усі матеріали. Якщо вам ви щось пропустили, то обов'язково у вас будуть всі матеріали. Попередню лекцію, ну, це, так, це питання, яке можна віднести до попереднього питання. Всі, всі матеріали будуть надіслані вам на електронну адресу. Так, чи є якісь інші програмні засоби, крім Prezi та PowerPoint? Звичайно, вони є, але ми працюємо лише в Prezi та PowerPoint. На жаль, ми такого досвіду не маємо, але якщо буде цікаво, звичайно, на теренах інтернету дуже багато уроків для будь-яких програм. Чи є русифікована версія Prezi? На жаль, русифікованої версії Prezi немає, але існує сайт, який називається Prezi на русском. Так, ви на цьому сайті маєте змогу, маєте змогу пройти уроки на російській мові, а також дуже багато відеоуроків на російській мові. Тобто взагалі не буде виникати проблем при роботі в Prezi на англійській мові, тому що там дуже зручний інтерфейс, дуже зручно взагалі працювати в програмі Prezi. Так, питання. Виконавши тести, чи можна отримати доступ до нових лекцій, чи обов'язково при виконання тесту відправляти для стандартного формату участі? Дивіться, стандартний формат участі, він безкоштовний і під час стандартного формату участі ваші домашні завдання не перевіряються. Потрібно замовити розширений формат участі, щоб завдання були перевірені нашими фахівцями.
Обов'язково представити аудіозапис уроку в кінці курсу. Так, якщо ви, вам потрібно представити не аудіозапис, а відеозапис. Відеозапис вашого уроку, який ви проводите із презентацією, а ваша презентація при цьому повинна бути побудована з урахуванням наших вимог, тобто наших правил, про які ми розповідаємо в рамках курсу. Так, ще питання, що на, на пошту не надходять листи із посиланнями, чи, чи прийдуть тести. Дивіться, ми ваше, ваше питання обов'язково розглянемо, можливо, якісь технічні негаразди, і вам на пошту обов'язково буде все надіслано. І вам дуже дякую за участь у вебінарі. Якщо не надавати відеозапис. Ну, якщо у вашому випадку можливо не надавати відеозапис. Я вам також дуже дякую. Немає змоги відеозапису. Ну, дивіться, ну, взагалі відеозапис все ж таки необхідно надати, можливо, навіть на телефон записати. Але щоб, щоб було зрозуміло, яким чином ви проводите цю лекцію, щоб було більш, щоб, щоб ми мали змогу оцінити вашу, вашу лекцію. Так, я вам дуже дякую. Якщо зовсім немає змоги е, зробити відеозапис, то хоча, хоча б розробку уроку та презентацію. Така ж проблема, як у пані Кристини. Добре. Е, ну, в кінці ви напишете своє прізвище, ім'я та по батькові, ми обов'язково вашу проблему також розв'яжемо. В конкурсі будуть оцінювати і презентацію, і відеозапис. Англійською мовою, так. Англійською мовою. Так, звичайно, можна, якщо ви вчитель англійської мови, то, звичайно, можна надавати лекцію англійською мовою. Дивіться, якщо, якщо ви будете надавати матеріали на конкурс, це вже було таке питання, він окремо від практичної роботи, тобто конкурс, на конкурс ви подаєте лише презентацію, а для отримання сертифікату ви надаєте відеозапис із вашим проведенням уроку. Для, нагадую, що для того, щоб прийняти участь у конкурсі, потрібно викласти вашу презентацію на слайд, слайд, на сайті SlideShare.
Олександра також не отримала жодної лекції. Добре, ми обов'язково ваше питання розглянемо. У нас є всі учасники зареєстровані на вебінарі. Ми обов'язково обов'язково приділимо цьому увагу. Дуже бачу. Тести, тести будуть надіслані вам сьогодні, і ви до кінця тижня повинні будете їх виконати. Так, бачу, така проблема дуже актуальна, що надходять лекції. Добре, сьогодні наша технічна підтримка займеться цим питанням. Добре, ну, питання вже ще друкую. Так, вам теж дуже дякую. Ну, я бачу, що вже питання не надходять. Отже, можемо завершувати нашу сьогоднішню лекцію. Ми чекаємо на вас в понеділок, на наші наступні лекції. На все добре, до побачення.
Шановні учасники, будь ласка, у чаті напишіть ваші прізвища, імена і по батькові. Нам це потрібно для звітності. Чат буде працювати навіть після закінчення вебінару, після е, вимкнення камери. Е, З приводу питання щодо надходження лекцій. Е, Зараз усі лекції з першої готувалися до е, випуску. Вони вже е, у форматі відео разом із презентаціями. Е, Розсилка вам надійде е, у найближчий час. Е, Усі наступні лекції будуть надходити вам у той самий день, у який проходили лекції. Е, Просимо вибачення за затримку і обов'язково ви отримаєте усі лекції е, і отримаєте відповіді на усі ваші питання. Дуже дякуємо, очікуємо вас у понеділок на продовженні наших дистанційних курсів. До побачення.